Що може зробити подарунок особливим і довершеним? Бантик. За нього так і хочеться відразу потягнути, щоб швидше побачити, що там усередині. Розпакувати можна не тільки подарунки, а й раціональні дроби. І сьогодні ми пояснимо, як швидко розв'язати на них цей бантик. Тож уперед! Пригадаймо загальні правила розпакування. Розгляньмо вираз а в степені n, де а – це будь-яке число, n – натуральне число більше від одиниці. Нагадує запакований подарунок, чи не так? Такий вираз називають степенем числа а з натуральним показником n. Подарунком тут є число а. Саме воно ховається за обгорткою. Його називають основою степеня. А бантиком є n – показник степеня. Як ми вже згадували, цей показник має бути натуральним числом, більшим від одиниці. Щоб розпакувати подарунок, маємо розв'язати цей бантик. Тут стане в пригоді означення степеня, згідно з яким основу степеня потрібно помножити саму на себе стільки разів, скільки це зазначено в показнику степеня. Отже, степінь числа а з натуральним показником n – це добуток n множників, кожен із яких дорівнює а. Тут варто відразу домовитися, що степінь числа а з показником 1 – це те саме число. А тепер замість числа а підставляємо раціональний дріб а поділене на b, тобто такий дріб, у якому а і b – це деякі многочлени. До того ж b тотожно не дорівнює нулю. Застосовуємо означення степеня з натуральним показником n, що є більшим від одиниці, і підносимо цей дріб до степеня. Тобто розпаковуємо подарунок за допомогою вже відомого тобі способу. Основу степеня, цей дріб, потрібно помножити саму на себе стільки разів, скільки це зазначено в показнику степеня. Це означає, що потрібно перемножити між собою n таких дробів. Отриманий добуток спрощуємо згідно з правилом множення дробів. Маємо дріб, у чисельнику якого добуток n множників, кожен із яких це многочлен а, а в знаменнику добуток n множників, кожен із яких це многочлен b.
Згідно з означенням степеня має вийти такий дріб: у чисельнику многочлен а в степені n, у знаменнику многочлен b в степені n. Так ми вивели компактну формулу, що ілюструє правило піднесення раціонального дробу до степеня з натуральним показником. Сформулюємо це правило. Щоб піднести раціональний дріб до степеня з натуральним показником, потрібно піднести до цього степеня і чисельник, і знаменник заданого дробу. Перший результат записують як чисельник, а другий – як знаменник дробу. До речі, як і у випадку із числами, степінь дробу а поділене на b із показником 1 є тим самим дробом. Перейдімо до прикладів. Потрібно піднести такий дріб до другого степеня. Для цього підносимо до квадрата і чисельник, і знаменник заданого дробу. Виходить дріб, у чисельнику якого є піднесений до квадрата добуток із 2х куб, а в знаменнику 7 у квадраті. Спробуй самостійно спростити отриманий дріб. У цьому тобі можуть допомогти такі дві властивості степенів. Якщо потрібно пригадати, як ними користуватися, у нас є відповідне відео. Нумо звірятися. Спрощуємо чисельник дробу. Згідно з властивістю піднесення добутку до степеня, потрібно піднести до цього степеня кожен множник, а результат перемножити. Виходить дріб у чисельнику 2 у квадраті помножити на х куб, піднесений до квадрата, у знаменнику 7 у квадраті. Спрощуємо цей дріб. Числа 2 і 7 підносимо до квадрата. Виходить 4 та 49 відповідно. Щоб спростити вираз х куб піднесений до квадрата, застосовуємо властивість піднесення степеня до степеня. Основу залишаємо без змін, а показники степенів перемножуємо між собою. Виходить вираз х у степені 3 помножити на 2. Остаточно спрощуємо останній дріб. І наша відповідь – дріб у чисельнику 4х у шостому степені, у знаменнику 49.
Наступне завдання. Потрібно піднести до степеня такий дріб. Зверни увагу, якщо в дужках перед дробом є знак мінус, а показник степеня, до якого потрібно піднести дріб, непарний, то мінус залишаємо та виносимо наперед. Спробуй виконати це завдання самостійно. Нумо звірятися. Оскільки 3 – це непарне число, мінус залишаємо та ставимо його перед дужками. Підносимо до куба і чисельник, і знаменник заданого дробу. Виходить дріб у чисельнику c в шостому степені піднесене до куба. У знаменнику вираз 3p в четвертому степені піднесений до куба. Спрощуємо далі. Застосовуємо властивість піднесення степеня до степеня. У чисельнику маємо c в степені 6 помножити на 3. Згідно з властивістю піднесення добутку до степеня, у знаменнику виходить 3 в кубі помножити на p в четвертому степені, піднесене до куба. Остаточно спрощуємо останній дріб. І наша відповідь – мінус дріб у чисельнику c у 18 степені, у знаменнику 27p у 12 степені. А тепер трохи складніше завдання – на множення таких виразів. Важливий момент. Перед виконанням множення потрібно окремо розпакувати кожен дріб, тобто піднести кожен дріб до свого степеня. Зверни увагу, якщо перед дробом у дужках є знак мінус, а показник степеня, до якого потрібно піднести дріб, парний, то під час піднесення до степеня мінус забираємо. Самостійно піднеси дроби до їхніх степенів. Підносимо перший дріб до п'ятого степеня. Виходить дріб у чисельнику. Вираз х плюс 1 піднесений до п'ятого степеня. У знаменнику вираз 2y піднесений до п'ятого степеня. Підносимо другий дріб до шостого степеня. Показником степеня є парне число 6, а тому мінус, що стоїть у дужках перед дробом, забираємо.
Виходить дріб у чисельнику вираз 2y квадрат піднесений до шостого степеня, у знаменнику вираз х плюс 1 піднесений до шостого степеня. Отже, перший крок виконано. А далі спрощуємо отримані дроби. Зверни увагу, наразі ми не знаходимо значення виразів 2 в п'ятому степені та 2 в шостому степені, тому що під час множення дробів їх ще можна буде скоротити. Зупини відео та самостійно виконай множення цих дробів. Якщо потрібно пригадати, як це робити, на нашому каналі є відповідне відео. Результатом множення двох дробів є дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників. Перш ніж виконувати безпосереднє множення, цей дріб потрібно скоротити. Скорочуємо його на вираз 2 в п'ятому степені. У чисельнику 2 стає вже в першому степені, або просто 2, а в знаменнику замість виразу 2 в п'ятому степені маємо одиницю. Скорочуємо цей дріб на вираз х плюс 1 піднесений до п'ятого степеня. У чисельнику замість цього виразу виходить одиниця, а в знаменнику він стає вже в першому степені. А ще скорочуємо цей дріб на y у п'ятому степені. У чисельнику маємо y вже в сьомому степені, а в знаменнику замість y виходить одиниця. Після всіх цих скорочень маємо дріб у чисельнику 2y у сьомому степені, у знаменнику х плюс 1. Оскільки дріб більше не спрощується, це і є наша відповідь. Запам'ятай, щоб піднести раціональний дріб до степеня з натуральним показником, потрібно піднести до цього степеня і чисельник, і знаменник заданого дробу. Перший результат записують як чисельник, а другий – як знаменник дробу. Тут залишаємо тобі декілька прикладів із детальним поясненням кожного кроку спрощення. Що тобі подобається більше – запаковувати подарунки чи розпаковувати їх? Чекаємо на твою відповідь у коментарях, а ще на вподобайку та підписку.